Ого, а, розібрали намети. От, тут, здається, була Рівненська і Одеська сотня. Просто кияни взяли і розібрали. Тепер вони будуть прекрасно їздити. Збирають карімати. Хоч карімати могли б і служити. Карімати могли б служити, така моя думка. От комунальники збирають. Значить, думка Віталія Кличка була така, що проїжджі частини мають бути звільнені. А що робити з тим? Така моя думка. От комунальники збирають. Значить, думка Віталія Кличка була така, що проїжджі частини мають бути звільнені. А що робити з тими блоками, які, напевно, не без волі комунальних служб, комунальні служби ставили на вулиці Городецького, про що я уже, ми уже знімали сюжети десь, не знаю, місяць чи два тому, в той день, коли ставили ці бар... е- блоки комунальні служби. Чому комунальні служби такі, що роблять два рази роботу, виникає питання. Але кияни прибирають, Києву відбувається щось подібне на масове заворушення. Стоп, стоп, стоп. Давайте перейдемо на інший бік барикади. От. А кияни вирішили все-таки розбирати блоки. Ці блоки були на блок вище. Чому вони вирішили?
Значить, комунальні служби зробили не так, як хотіли кияни. Так, давайте влазити в неспокій і в емоції.
Да-да-да, червоний.
Люди з камерами знімають. Можливо, кількість людей з камерами приблизно рівна кількості людей, які прийшли прибирати. Які прийшли протестувати. От майданівці кидають коктейлі Молотова киян. Один з київських властімущих командує киянами. І заступник голови міської адміністрації. Ось зараз буде бійка. От і бійка.
Геть Майдану! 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 Не бейте, не бейте, не бейте!
Не трогать! Не трогать! Не трогать!
Не трогайте его! Не трогайте! Вот этот бросал коктейль!
Не трогать! Не трогать! Не трогать! Не трогать!
Людину забрали медики. Ви вибачте, що я вам показую такі жорсткі моменти, вони поодинокі, буквально один, в підвал я не буду йти, тому що пропаде інтернет. Це один такий момент, може десь ще один такий був поряд, я зміг показати фізично тільки один, але
Приходили битися, чого ж не їде на Айдар, блядь, туди, на бойові точки.
це часте зауваження в наші дні з будь-якого питання. От, це дуже поодинокий момент, буквально один, може їх таких було два, але він стався. Давайте вертатися на вулицю Городецького. Приїхали, сказав хтось, міліціонери. Він сказав, о, менти приїхали. Це кінець цитати. Про Кличка не мужчину змушений забрати слова назад, бо він прийшов, але спізнився. Тут треба вже думати, чи мужчина, якщо спізнився. Ой, комунальники забирають бари... блоки, які ставили місяць назад. А кияни хочуть вже захищати, за- зачищати палатки на дорозі. Приїхали міліціонери в касках.
Ну да, истинно киян.
А і я того же мнения. От, от із камерами, ось міліціонери. Ось начальник міліції Києва погнав людину з рацією. А ні, дали відвід міліції. Дивіться, відступає. Ого, а там стоп! І забрали з собою якісь коктейлі Молотова. Ну, бутил, не бутилку, а ящик від пива. Скільки їх там цікаво? Ого, давайте прикинемо на око. Десятки чотири, напевно. Дивіться. От з одного боку вулиці Городецького. І от з другого боку, вже вони відійшли далі вулиці Городецького. Ну, їх буде так само. От дивіться, який пузатий міліціонер. У нього бронежилет як топік.
Змушений зазначити. Але є як є. Він такий. От, і комунальники забирають поставлені ними ж блоки. Але ви ж їх місяць назад так само ставили, чого зараз забираєте?
Ну, чого забираєте? Ну команда така, дивіться.
Дивіться, якщо що, можна один блок зняти, а?
Комунальникам дали таку команду. Вони навіть дивуються такому питанню. Чого, чого? То, що команду дали. Йдемо далі. Йдемо в сторону Майдану, а це вулиця Городецького. Кияни і тут прибирають. Прибрали намети.